Квасолю потрібно замочити і відварити до готовності. три кілограми помідорів пропускаю через м'ясорубку, додаю сюди сіль дві столові ложки, сто вісімдесят грамів цукру та триста мілілітрів олії без запаху. Це все доводжу до кипіння, а тим часом нарізаю один кілограм цибулі кубиком невеликим. Натираю один кілограм моркви, відправляю в соус, який вже закипів, та натираю три кілограми бурячка. Мені сьогодні допомагає моя м'ясорубка, дуже люблю готувати заготовку, коли є це все разом. У мене за той час і квасоля вже відварилася, я поєдную всі продукти між собою і тушкую півгодини. Я скуштувала солі, мені малувато, додала ще на око, як то кажуть, сто вісімдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту і протушкувала ще десять хвилин. Розкладаю по баночках, стерилізую ще в каструлі п'ятнадцять хвилин, це для страховки. Можна і по стерилізованих банках, але у мене все зберігається в духовці, тому краще все-таки простерилізувати. Закручую і взимку насолоджуємося смачним ароматним борщем. Капусту я люблю додавати свіжу, а ось засмажка вже готова.